Я ж цей харчовий технолог. Технолог, тобто я навчалась в харчовій академії. Логічно. У мене така ситуація, коли ще навчалася, це в Одесі, жила, і це був бакалавр, я вже защитила свій диплом. Хоча його ніхто не ображав.
Не нападав?
Я мала це сказати, у мене трималось всередині.
Не мав. Просилась, просилась.
І я думаю, все, я буду йти забирати той диплом, уже має бути там вручення. Я собі одягнула красиву рубашку, там якусь спідницю, думаю, це ж все-таки щось святкове, треба туди, ну, гарно.
А у вас нема цих, да, цих квадратних?
Криші?
Ні.
Що?
Ну, чорні оці мантії, знаєш.
Мантії ці.
Та ні, я ж не в юридичній академії.
А, та, дійсно, там.
А у вас підносено?
Вони приходили в костюмах піци.
У нас, да. Думаю, все, добренько, гарно одягнулася, треба поїхати і забрати той диплом. Сідаю в трамвай. Їду, не на таксі, ще не мала таких розкошних можливостей. І от так тримаю за цей поручень і думаю, блін, ну скільки років пройшло? 4 роки, я навчалась, так класно, цікаво, от які ці вчителі склали думки про мене. От я могла би насправді там бути поваром класним, от яким би я була, і в цей момент на мене ригають.
Несподівано! Несподівано!
Тобто я намагаюсь філософствувати себе в думках, така, боже, а от що буде в моєму майбутньому? І от тут просто абсолютний парадокс. І я так, ну...
І ти як технолог харчовий така, так, це ви їли, виходить.
У мене реально отак балеточки були біленькі.
Прям повністю тебе прям всю чи тільки ноги?
Ну не всю, ну так на ноги. Ну тобто дякую, <laughs> дякую чоловікові. Я вийшла з цього трамвая, і добре, дякую, що це було літо, і було ці листочки на деревах.
Технологічно.
І я так взяла все, повитирала. У мене не було ні серветок, нічого, ну я все як могла витерла.
А потім ці дівчата фотосесію роблять.
А я така, я ззаді стану. <laughs> Я так подалі, щоб не...